Так, доброго часу, дорогенькі мої. Хочеться подивитися на Херсон на жовтень місяць. Дуже всі просять, що буде з Херсоном, тому що якось це все затягнулось. Отже, що буде з Херсоном? Що буде з Херсоном? Ну, що там буде? Ну, що може бути? Там буде найближчі от жовтні місяці, це поки що буде пекло. Розумієте? На жаль, на жаль. Буде й бавовна, будуть і вбивства якихось колаборантів. Буде багато чого. Промовчу. Ви знаєте, жовтень місяць повинен бути таким місяцем, який покаже нам, що треба повертатися. Розумієте? Треба повертатися і повертатися додому. Ой, які карти хороші. Мені дуже подобається. А вам? Мені кажуть, що треба повертатися. От, треба все з цим закінчувати і треба повертатися. Повернення не буде таким, не буде. Воно буде ось таким, бачите? Все буде, тобто повернення будуть гнати їх дуже довго. Але це буде карта, яка відповідає нашому сьогоднішньому стану. Розумієте? Тобто, ось так. Так. Дивіться, по Херсону на цей місяць. Місяць важкий, місяць з втратами, місяць з турбулентністю, місяць, який має закінчитися нарешті закінчитися поверненням. От кінець місяця, я так думаю, що максимальний рух буде на Херсонщині. Все буде, ну, ви побачите з новин, що там кожен день буде 2-3 села, 2 населених пункти, але ж це те, що вони будуть говорити. Ну, те, що можна говорити, давайте так, з чого почнемо. Сіл і населених пунктів буде дуже багато. Далі, якийсь населений пункт, от по Херсон, Херсонська область, населений пункт, я так розумію, що це Нова Каховка, Каховка, Нова Каховка. Оці населені пункти будуть ось-ось-ось звільнені. Ось прям взагалі, от сьогодні п'яте, от десь на носі вони вже взагалі. Можливо, 7, можливо, 8. Розумієте, там до 14-го точно. З 14-го там новий рух починається і буде прям з 14, навіть 14-15 ще нічого, а от після 20-го буде просто м'ясорубка, щоб ви розуміли. Але ця м'ясорубка дасть нам такий, ну це поштовх такий до воз'єднання, до свободи, до кінцевого цього терору. Тому, будь ласка, є можливість, виїжджайте за місто, тому що, ну, в місті буде важко. От прям зовсім важко. Жовтень місяць для Херсона – це період воз'єднання, але через кров, пот, <sighs> піт, вибачайте, піт і жертви. Жертви не тільки наших військових, так, які віддають своє життя за те, щоб Херсон був під українським прапором, але і цивільних. Розумієте? Тому що, ну, буде, повторюсь, буде м'ясорубка. І другий момент. Після того, як це все, як Херсон буде звільнено, ота вся наволоч, сволота і падлюка, хай готує свої памперси і змінні панталони, збирає свою сумочку, бажано так, щоб не награбувавши у сусіда, який поїхав в Україну, щоб не бачити оцього всього падлючества. І збирає манаття і їде к чортиному батькові, тобто в Росію. Ось так. Кому не подобається і хто так не вважає, можете покинути мій канал. Я буду вам тільки вдячна. Але я знаю, на жаль, що багато хто з Росії дивиться мене, багато хто дивиться з сурдоперекладом. Я це все бачу, мої дівчатка це спостерігають, так? Моя команда за цим всім наблюдає. Велике прохання людям з Росії мені не писати. Я не допомагаю людям з Росії. Можете ображатися, можете не ображатися. Якщо ви проти оцього всього, що відбувається, можливо. Якщо ви за, ідіть на інший канал і дивіться його там. Якщо ви за Росію, то щасливої вам дороги.
І ЗСУ ззаді. Перекинула навіть. Ще раз. Повторюсь, Херсон і якесь місто в Херсонській області. Ось так. Так, всім дуже вдячна. Херсон – це Україна. Україна – це Херсон. Всім дуже вдячна. Херсон, тримайся трошечки, буквально ще трошечки, буквально ще трошечки. Тричі повторю, щоб ви зрозуміли. І будемо зустрічати вас. Всім дякую. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І всім тихого тижня і тихого жовтня. Дякую.